Так, ось такий сигнальчик викопав. Не знаю, може монетка. Зараз глянемо. В руках. Так, що тут? О, випало. О, <laughs> точно монета. Мідяшка. Офігеть. Так, перевіримо сигнальчик. Ось слухайте. Спочатку такий поганенький був, потім я копнув і краще став. Ну такий, як прям монета мідна. Да, не монета, це скоріш за все. Ну. А ні, монета. Ось лежить. <laughs> Ось побачив монетка. Ось. Ось вона. Блін, мабуть, я її тоді перевернув просто на бік і думав, що це не монета. <laughs> Ой, красота. Все-таки вгадали, монетка. Блін. Вітаю всіх гостей і підписників мого каналу. Ну що, новий день, нова локація. Значить, зняли тут сою. Я тут ходив. Був я тут на перепашці. Цей город такий непоганий, тому навіть от такий він засмічений, ну, з бур'янами погано передіскований, бо тут трохи він запущений був, бур'яни вчасно не покропили, і він переріс сою. Тому зібрали, я не знаю, зібрали тут сою, чи так її просто розрівняли, розрубали тут все. Ну, он все в бур'янах. В будь-якому випадку пройдусь, тому що город цей цікавий. Цікавий, пройдусь тут, потім перейду в інше місце. Такі сьогодні плани. Щоб дощ не помішав, погодка пасмурна. Ну, будемо надіятися, що не завадить дощик сьогодні. Так, далі ось мій прилад, з яким я хожу, хто перший раз дивиться. Це цей тьорка 705, штатна катушка. От з ним хожу зараз. По налаштуванням, хто питав, зараз покажу. Все просто. Все простенько тут. Так, значить, що це у нас? Це у нас від перешкод 0, потім 0 друга полоска. Оце я не пам'ятаю, як вона точно називається. Значить, гучність звук 28, я роблю так, щоб чутно, без навушників хожу. Так, 4 тони, 24 чуйка. Ну, ось такі налаштування. І всі метали. Все. Оце так все простенько і понятно. Все. Зараз почнемо отсюда.
Пройдусь, пробіжусь по цьому городіку. Ну, думаю, тут щось повинно попастись. По-любому, бо тут це скільки? Буквально поза тому році ще трава була. На цьому місці був будинок. І непогано я тут збирав. Оце буквально дві перепашки. Звісно, перша сама краща була, але все одно, навіть зараз, я думаю, щось воно перекинеться, щось попадеться. Все. Йдемо шукати. Що цікаве буду показувати. Всяку шмурть буду старатись не показувати. Все. Так, перебрався я на вчорашній огород, де закінчував, точніше, ну, останній раз де був, дохажувати тут кусочок мені, оцю полосочку. Останню. Ну і що? Перший сигнал зловив і щось, якийсь кругляшок. Ось яма викопана. Ось лежить кругленьке. І по VDI, по сигналу, це не радянщина. Ось. Це не радянщина. А ну дивимось, що ми викопали. Це монета чи це щось? Ну, сюди. Наче монета. Схоже на монету. Да. Треба промить, подивитися. Ну, з сухою грязю. Добре, зараз її прополосну і включу секунду. Так, ну що, промив я її як зміг. Це незрозуміло, що вона за монета. Погано видно, підтерта вона. Так, проглядаються букви, но скоріш за все, або півкопійки ці Миколи II. Ну вона наче трошки більше за розміром. Або підтерта четвертинка Миколи І. Ось щось типу такого. Ну, за розміром. Промию вдома, подивлюсь, якщо побачу, фотки виставлю і напишу, що за монета. Ну, в будь-якому випадку, це сьогодні перша монета і перша мідна. Все, йдемо далі. Так, ще монетка, похоже, радянщина. Зараз глянемо, що там таке. Секунду. Ось вона. Трьошка чи двадцятка за розміром. Да. Да, вроде чи двадцятка. 20 копійок, скоріш за все. Угу. Да. Ну да, от з цієї сторони видно. От, СССР, двадцятка. Ну, у них цих таких, щоб рідкі нема ніяких практично там. Потім виставлю, якого вона року. Ну, обична двадцятка рамочник. Все, йдемо далі.
Так, ось такий сигнальчик викопав. Не знаю, може монетка. Зараз глянемо. Може бути, не 100%. От десь тут. Звісно, в руках. Так, що тут? О, випало. О, <laughs> точно монета. Медяшка. Офигеть, есть. Ну, воно таке, як банка була, тут така мусорка. Я копнув, ну, думав, може банка. А потім, вже як перепровірив, то поняв, що щось цікаве. І так і вийшло, монетосіна. Монетосіна мідна. А ну що це? А, капуста, по-моєму, да? Що воно за монета така? Ну, наче капуста. Зараз її прополосну. Побачимо точно. А, ні, деньга, деньга. Деньга. Ну, зараз я її водичкою промию. І включу секунду. Ну що, промив як зміг. Це деньга, наче 41-го року, 1741. Ну, нормас. Третя монетка і мідна. Тут такий смітник. Такий, ну, не знаю, в основному хлам разне, ну, сміття повне. Тут одні пробки всякі. Я навіть не думав, що тут якась монета попадеться. Ну, радянщина може попастися, а от мідь це на диво. На диво вона попалась мені тут. Ну, прикольно. Клас, клас, клас. Супер. Все, йдемо далі. Ну що, перебрався ось на такий городик. Тут соняшник був. Зняли соняшник, продискували, проравняли. Ну, ось почав, тільки скільки полоски три пройшов, отак хожу. Ямка. І ось щось кругленьке, схоже на монетку. Ось лежить. Ось такий сигнал. Гнута вона. Якась. Що це таке? Монета це чи? Скоріш за все, копійка Миколи II. Ну, такого типу. А ну. Ну, наче вона. Наче вона, блін, сохран поганенький. Секунду, зараз її прополосну і точно дізнаємось, що це за монетка. Секундочку. Так, ну що, прополоснув її як міг. Наскільки можна. Ну, це копійка Миколи II, там Олександр III, другий, от такого типу. Гнута, пропелер. Рік зараз непонятно який, треба мити. Може, навіть як помию, не побачу водою. Це треба чистити. Ну, отака ось пропелер.
Таке убите, таке калічне. Ну ладно, в будь-якому випадку це яка четверта вже монетка. Йдемо далі. Так, ну що, ще кругляшок порой. Схожий на радянщину. Ось. Ось такий. Ну, це по сигналу радянщина була. Ну да. Радянська монетка. П'ятнашка. Угу. П'ятнашка 53-го року. Ну, радянщина. Краще б, звісно, якогось 35-го. Краще всього 42-й. От 42-й, як в тому році у мене було. 42-й рік. Оце було б шик. Просто шик був. Ну, все одно 53-й. Як ніяк, все одно монета. Ладно, йдемо далі. Отже, пройшов скільки. Оце мені ще до кукурузи, до отої. І потім, не знаю, встигну я ще пройти десь. Може, ще буде час, на інший город перейдемо. Ладно, йдемо далі. Так. Ну що, кругляшок ще. Схоже на радянщину. Ось. Лежить, я викопав його. Де він? Ось. Сигнал радянський. Ну, радянщина, скоріш за все. Так і є. Що воно таке? А, це этот. По-моєму. А, ну да, щитовик. Пятнашка, наче. Наче пятнашка. Пятнашка, щитовичок. А ну, фокусируй. Ну, така підтерта. А на якого вона року видно буде? А ні, вона затерта. То потім фотки виставлю. Ну, це п'ятнашка щитовик. Клас нормально, якщо 34-й буде, там вона сама цінна з цього типу. По-моєму, да. Так, ну що. Ну да. В общем, потім виставлю фотки. Це щось від 31 до 34. Щитовик. Ладно, йдемо далі. Так, перевіримо сигнальчик. Ось, слухайте.
Спочатку такий поганенький був, потім я копнув і краще став. Ну такий, як прям монета мідна. Прям мідна монетка. Не 100%, звісно, бо всякі банки бувають. Тут такий город не шикарний прям по монетам мідним. Но перевірити треба. Все може бути. Все може бути. Звісно, більш ймовірно, що це якась банка буде чи якась зараза. Ну, зараз подивимось. Викопали. Тут десь. Де воно? А, ні. Це не монета. Да, не монета, це скоріш за все. Ну. А, ні, монета. Ось лежить. <laughs> Ось побачив монетка. Ось. Ось вона. Блін, мабуть, я її тоді перевернув просто на бік і думав, що це не монета. <laughs> Ой, красота. Все-таки вгадали, монетка. Блін, ну такий город скудний щас, ну йо-моє. Одне сміття. Одне сміття. От скільки мені ще до цього. До кукурузи. Блін, аж не повірив. А вийшло все-таки мідяшка. Ну зараз подивимось, що це таке ми знайшли. Цікаво. Так. Копійка. <laughs> Точно. Блін, даже не імперія. Ех. Ну, давай хоч 25-й, ё-моё, раз вже такі діла. Якого воно року? 25-й чи 24-й? Ні, 24-й. 24-й, ну тепер зараз ще подивимось гурт, який у неї. Ребристий чи гладкий? Якщо гладкий, то... А, ні, і гурт ребристий. <laughs> Ну, все, стандарт. Ось. Фокусирує, да, видно, ось ребристий. Стандартна 24-го копійка. Ну, все одно мідяха як-ніяк. Хотілося б імперії, звісно, но вже як є. Ладно, йдемо далі. Так, ну що, перебрався на інший город дохажувати сьогоднішній день. Ну, такий він. Це дисковка тут. Не ідеальний він, ну, як є, вже останні там півгодини похожу. От пройшов десь від цього куста, почав, пробігся, ловив сигнал, похоже, радянщина. Ось лежить.
Зараз подивимось. Ну да. Радянська. А ну які? Ну да, радянська. Що це в нас? Двадцятка чи що? А, ну да, двадцятка, щитовик. Угу. Який рік? 57-й. 57-го року. Ну, радянщина. Радянщина. Таке. От така монетка. Це яка вже сьогодні по счету? Восьма чи дев'ята? Ну, десь так. Ладно, все, мабуть, зараз буду вже збиратись, бо мрячить дощ дрібний такий. Треба, мабуть, збиратися. Підводить ітог, підсумки, що сьогодні позбирали. Да, капає зараза з неба. Треба збиратися. Все. Так, ну що, все, закінчив сьогоднішній коп. Швиденько проведемо підсумки, покажу, що знайшов, тому що дощ мрячить, капає зараза, треба збиратись і їхати. Так, ну що, по порядку. Як завжди, шмурдь. Ось стільки назбирав. Різної шмурдячини. Проволока, все як завжди. Все це забираю. На кольоровий метал, на все. Я не викидаю нікуди його. Ось такі діла, от скільки зібрано. Так, тепер ось хабарниця. Подивимось, що ми сьогодні знайшли. Скромненько, звісно, сьогодні. Ну, як є, воно ж не завжди щось цікаве. Іноді буває взагалі без монет. В цей раз щось та знайшли. Скільки тут їх штук? 8 чи 7. Ну, ось по порядку швиденько пробіжимося. Так, це у нас що? Це у нас, ага, це у нас копійка 24-го. Да, мідна ось така 24-го року. Ну, звичайна, ребристий гурт, нічого там такого цікавого. Так, далі. Оця маленька монетка мідна, що я знайшов, я роздивився так більш-менш, це денежка. Денежка, ну, вона підтерта, потім додому приїду, промию і виставлю фотки, можливо, побачу якого року. Оце денежка 100%. Так, далі по міді. Це гнута якась Миколина копійка Миколи II. Потерта, погнута, ось. Он, втекла. Пропелер отакий. <laughs> Коротше, така мура. Так, а це сама така товстенька, непогана відносно мідяшка сьогодні. Так, це у нас що? По-моєму, це деньга. Зараз я так правильно її виставлю. Так, оце орел з тієї сторони. Деньга, наче, по-моєму, 1746.
Точніше, 1741 рік. Ну, ще промию її, потім вона така підтерта. Ну, деньга і деньга, вони часто попадаються. Так, це по меді. Далі радянщина попалась. Якийсь щитовик, п'ятнашка. Рік не видно, треба мить, фотки виставлю. Далі п'ятнашка 53-го, ну ця більш-менш видно нормально. Така. Так, далі що у нас тут? Це у нас двадцятка 57-го. Да? Ох, капає все більше, йомаю, треба швидше збиратись. Двадцятка 57-го. Так, і тут, ну і це якась теж якась двадцятка, рамочник. Рік не видно, замизганий. Промию, фотки виставлю. Ну все, скільки тут виходить? Зараз подивимось. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да, 8 монеток. Все, 8 монеток, скромненько, но не з порожніми руками. А тут пустота, тут отаку ерунду знайшов. На диво сьогодні ні гудзиків, ніякої мелочі, нічого не траплялось. Отака от фігня якась непонятна і все. Ну, ось такий день. Такі знахідки. Да, не завжди прям таке, що буває, що щось цікаве попадається. Бувають і такі дні, буває і менше, що взагалі практично там ерунда по монетам, 2-3 знайдеш і все. По-різному буває. Ну, такий день. Погодка, звісно, вже осінь, все тепла, вже скоро не буде, все дні коротше-коротше. Дощитиме, дай Бог, щоб склалось на жовтень, на листопад, щоб нормально походити, щоб погода не така дощова сильна була. Бо такі місяці якраз воно зараз соняшник збирають, потім піде кукуруза, от ось-ось її почнуть збирати, передісковка, перепашки, а тут на відсотків 70 соняшник, кукуруза навколо. Тому все-все-все, що таке більш-менш, якраз на ці місяці, на жовтень, на листопад. Ну, там і грудень, якщо складеться, ну там як пощастить з погодою. Так що такі діла. Нагадую для тих, хто не підписався, кому цікаво, подивитись реальний коп, як воно є зараз, підпишіться, не пропустите. Виходів буде багато, дай Бог, і знахідки будуть. Так що, кому цікаво, підпишіться. Ладно, все, буду збиратись. Усім всього найкращого, мирного неба над головою. Ще зустрінемось. До побачення.